Сотні дітей з'їхалися до Полтави на олімпійський урок. Культивація любові до спорту – основна мета таких заходів.
Багато дітей зібралося, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах Полтави. Вони сьогодні будуть демонструвати ті види спорту, які культивуються в їхніх відділеннях.
Полтавські теквондисти активно готуються до майбутніх змагань. Попереду чемпіонат області та Кубок України у Харкові. Сьогоднішнє тренування вони вирішили провести також на свіжому повітрі.
Сейчас федерация представлена лучшими воспитанники в четырех возрастных категориях. Самые младшие дети у нас это 2006 год рождения, даже есть младшие и чуть-чуть старше. Среди воспитанников есть чемпионка Европы, которая даже сейчас выступает здесь с показательной программой. И есть и призеры, и чемпионы Украины.
А це теж олімпійський вид спорту. Гірськолижники влітку тренуються на роликах, щоб взимку вміло долати перешкоди на спусках.
Олімпійський урок проводиться кожен рік, і я вважаю, що якби цих уроків було побільше і частіше, тому що залучення з населення, дітей. Ну, я думаю, що коли діти бачать, якщо це другі види спорту, наприклад, там, от у нас в нашій школі 8 видів спорту. Тут ще у нас ми показували греко-римську боротьбу, вільні боротьби. Я думаю, що деякі діти, може, мабуть, і не знають або не бачили, що є такі види спорту.
Олімпійський тиждень триватиме на Полтавщині до 18 вересня. Павло Бардиш та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.